Тому давайте поставлю за ціль на наступний рік. Давайте зробимо також космічну. Давайте зробимо космічну ціль. Тобто поставлю зараз п'ять тисяч. У нас все-таки з вами ну, космічна, правильно? Космічна група. Отже, поставимо для королів цього світу за ціль п'ять тисяч підписників в Telegram за наступний рік. За наступний рік. Тобто я пишу зараз друга ціль. Telegram у нас. Ми можемо, до речі, паралельно збирати підписників на YouTube, Telegram, але то я буду окремі трансляції проводити, то буде інша історія. Так, тобто ми поставимо з вами за ціль п'ять, п'ять тисяч. У нас з вами ще є YouTube канал, який ми з вами маємо три тисячі підписників. Ну, давайте поставимо за ціль десять тисяч, мені здається. Канали такі, як інвестиції.